Доброго дня всім добрим людям. І так, в місті Хмельницький є цікавий пам'ятник, який називається пам'ятник воїнам-афганцям. І написано: помиляються правителі, страждає народ, подолянам, полеглим в Афганістані та інших локальних війнах. Ну і наші декомунізатори дивним чином цей пам'ятник чомусь не рухають, бо нібито це пам'ятник поставлений загарбникам, які проводили загарбницьку війну в Демократичній Республіці Афганістан, на той час вона називалася. І ніхто не хоче знести цей пам'ятник. А взагалі-то я не говорю про те, щоб цей пам'ятник знести реально, але жодним чином чомусь ці декомунізатори, вишивані лапсердаки і так звані патріоти, громадські активісти і так далі не говорять про те, що в принципі пора би і цей пам'ятник знести, оскільки він в радянську добу ці солдати, вони були загарбниками, якщо судити з точки зору сучасних талібів чи сучасних афганців і сучасних ліберальних демократів, які захопили владу в державі Україна і спотворюють все, що можна спотворити, займаються маніпуляціями, створенням ілюзії об'єктивності та іншими різними маніпуляціями, які проходять в засобах масової інформації. Ну, думаю, буде цікава думка людей з приводу цього пам'ятника, оскільки він реально стоїть, він реально збудований, він реальний і реально воїни-афганці, якщо брати сучасних ліберастів, то вони так і були загарбниками на цій неоголошеній так званій війні. Дякую за увагу. Всім всього доброго.